Я працював в театрі. В театрі імені Марка Кропивницького актором.
В яких постановках грали?
Українська класика. Зарубіжна.
Нечуй-Левицький, Франко.
Івана Нечуя-Левицького, Кайдашева сім'я. Я грав там Карпа. Остання робота в мене була Лесі Українки «На полі крові». Вистави 3-4 зіграли. Мали їхати в Ніжин на, скажіть, я скажу, на фестиваль. Це я там так і не поїхали, війна почалась, клята. І я там грав Юду.
Після повернення додому, чи хотіли б ви грати у постановках про російсько-українську війну?
Навряд чи.